Thank you very much. So we have good news.
Дуже дякую. У нас гарні новини. Ми досягли угоди.
We've reached a deal. It's a good deal for everybody, I believe.
Це хороша угода для всіх, як я вважаю.
And I think you were saying this is probably the biggest deal ever reached in any capacity, trade or beyond trade.
І я думаю, ви щойно казали, що це, мабуть, найбільша угода, яку коли-небудь укладали у сфері торгівлі чи поза нею. І справді, це гігантська угода з багатьма країнами.
It's a giant deal with lots of countries, long and hard.
Замість війни тарифів між США та Європою – компроміс.
They worked hard and long, and many thanks to the teams on both sides.
Дональд Трамп і Урсула фон дер Ляєн оголошують: угода укладена, тариф 15%.
Just described they're going to go to the United States and the purchases over there.
Європейці вкладуть $600 мільярдів в американську економіку і закуплять енергоносіїв ще на 750 мільярдів. З плюсів – менше енергонезалежності від російських копалин.
We still have too much Russian LNG that is coming through the back door again to our European Union, and some Russian gas and oil still in the European Union, which we do not want anymore.
Ми й досі отримуємо надто багато російського СПГ, який надходить до ЄС чорним ходом, а також певну кількість російського газу і нафти, які ми більше не хочемо бачити в Європі.
We want to absolutely get rid of Russian fossil fuels, and therefore it is much welcome to purchase the more affordable and better LNG from the United States.
Ми хочемо повністю позбутися російських викопних енергоносіїв. Саме тому ми щиро вітаємо поставки більш доступного та якісного скрапленого газу з США.
За нашими оцінками, йдеться про 250 мільйонів доларів щороку протягом 3 років.
And there, approximately our estimation is that we can do 250 per year over 3 years.
Всього за кілька днів до дедлайну сторони публічно припинили одне з найнебезпечніших загострень у трансатлантичній торгівлі за останні десятиліття.
They're agreeing to open up their countries to trade at zero tariff.
Вони погоджуються відкрити свої країни для торгівлі та з нульовим тарифом.
So that's a very big factor.
Це дуже важливий фактор.
Opening up their countries, all of the countries will be opened up to trade with the United States at zero tariff.
Всі країни ЄС відкриються для США на умовах нульового мита, і вони погоджуються купувати величезну кількість військової техніки.
And they're agreeing to purchase a vast amount of military equipment.
Точну суму ми не знаємо, я залишу це сказати вам, але вважаю, це найбільша угода, яку коли-небудь укладали.
We don't know what that number is, but I'm going to let you say it, but I think it's the biggest deal ever made. Thank you very much.
Дуже дякую.
Вітаю!
Congratulations.
Відбувається це не в офіційному залі Білого дому і не в Брюсселі, а на полі для гольфу в шотландському Тернбері, особиста територія Трампа. Там він приймає президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн і перетворює гольф-клуб на арену великої геоекономіки. Усе у його стилі.
We have a deal.
У нас є угода.
We have a trade deal between the two largest economies in the world.
Ми досягли торговельної угоди між двома найбільшими економіками світу.
And it's a big deal.
І це велика угода.
It's a huge deal.
Величезна.
It will bring stability.
Вона забезпечить стабільність і передбачуваність.
It will bring predictability.
А це дуже важливо для бізнесу по обидва боки Атлантики.
That's very important for our businesses on both sides of the Atlantic. So it's a good deal.
І це хороша угода.
It's a huge deal.
Величезна угода.
Was tough negotiations.
Переговори були складними.
I knew it at the beginning, and it was indeed very tough, but we came to good conclusions from both sides.
Я знала, що так буде з самого початку. І справді було непросто. Але ми досягли хороших висновків з обох сторін.
So again, congratulations and many thanks.
Ще раз вітаю і щиро дякую.
Раніше Трамп неодноразово заявляв, що торгівля між США та ЄС несправедлива. Мовляв, Вашингтон роками відкривав свої ринки для європейських товарів, а сам отримував бар'єри у відповідь, зокрема на американські автомобілі, сільгоспродукцію і техніку.
Якщо чесно, 15% майже на всі товари – це компроміс, що дає змогу обом сторонам зберегти обличчя.
Well, in all honesty, 15% on almost all goods looks like a saving compromise for both sides.
Але якщо подивитися з економічної точки зору і згадати, з чого ми починали рік, тобто майже без тарифів, очевидно, що Європейський Союз програє від цієї угоди.
But when you look at the economics and when you look where we stood at the start of the year, namely with hardly any tariffs, the European Union will clearly lose from this deal. The European Union will see the negative economic impact, even though a 15% tariff rates, this will not be the end for the European economy.
ЄС відчує негативний економічний вплив, хоча, звісно, 15% – це ще не катастрофа для економіки Європи.
They have a large tax.
Формально угода симетрична, але насправді ЄС капітулював, бо Трамп домігся угоди силою.
He had no intention, in my opinion, of settling this war. I think he wanted the whole thing.
Спочатку погрозами. 30% мита з 1 серпня, без виключень.
We have made a decision, and we'll be announcing.
Потім жорстким ультиматумом: або підписуємо нову угоду, або платите.
Thank you very much.
Про це напередодні говорив міністр торгівлі США Говард Лютнік в ефірі Fox News.
Great Secretary of Commerce. So if you look at the
Отже, ніяких продовжень, ніяких перехідних періодів.
Okay, so no extensions, <laughs> no more grace periods. August 1st, the tariffs are set.
1 серпня тарифи набувають чинності.
They'll go into place.
Їх буде запроваджено, митниця почне збирати гроші.
Customs will start collecting the money, and off we go.
І поїхали.
Але натомість відбулася велика торгівля. І фінал – тариф буде не 30, а 15%. За це Євросоюз погоджується на великі витрати. Європейці зобов'язуються інвестувати в американську економіку і також закупити американські енергоносії, оборонну продукцію, технології.
Наші відносини з роками були дуже односторонніми.
relationship over the years, but it's been a very one-sided transaction, very unfair to the United States.
Це була абсолютно несправедлива угода для Сполучених Штатів. І я думаю, що обидві сторони хочуть справедливості, але все це було дуже, дуже однобоко.
And I think both sides want to see fairness, but it's been a very, very one-sided deal that it shouldn't be.
Так не повинно бути.
Money, they're stealing the money for the food.
На перший погляд, це компроміс, але по факту перемога однієї сторони.
They're stealing weapons. They're stealing everything.
США не просто вимагають рівності, вони змушують ЄС платити грошима, контрактами, відкритими ринками і фіксують 15% тариф як нову норму там, де раніше було або безмитно, або із преференціями.
No, Europe is very close. We don't sell cars into Europe. We don't sell essentially agri. They're noisy. You have a certain make everybody happy.
На питання, чи можуть США надати ЄС вигідніші умови, Дональд Трамп відповів однозначно.
Yes,
Вигідніші, тобто нижчі тарифи?
better meaning lower?
Ні.
15% is not to be underestimated, but it is the best we could get.
15% – це не те, що можна недооцінювати, але це найкраще, що ми могли отримати.
It's overall across the board important was for us.
Це тариф на все, повне охоплення, і це важливо для нас.
It includes not only cars, so go down with the tariffs for cars to 15%, but also all goods and semiconductor and pharma.
Це не лише автомобілі. Так, тарифи на авто знижуються до 15%, але й усі інші товари, включно з мікрочіпами та фармацевтикою.
Для Європи це означає нові витрати для експортерів, зокрема для виноробів у Франції, фермерів у Греції, виробників сиру й авто в Німеччині. Тепер їхня продукція з націнкою, а отже, менш конкурентна на американському ринку. Тепер французькі винороби, німецькі автовиробники, іспанські оливкові кооперативи – ті, хто платитимуть за компроміс.
Well, I think when I look at the statement that we have so far, the biggest threat from this statement is clearly looming for steel and aluminum.
Якщо дивитися на все, що було озвучено, найбільша загроза, безперечно, залишається для секторів сталі і алюмінію.
Is looming for pharmaceuticals, and it's probably also still looming for agricultural.
А також, можливо, для фармацевтики та сільського господарства.
But for the broader part of the European economy, this is a deal that everyone can live with, even though it will do some economic harm on certain sectors.
Проте в ширшому масштабі для європейської економіки ця угода – це те, з чим можна жити, навіть якщо деякі галузі зазнають втрат. Для німецької економіки було надзвичайно важливо, щоб загроза мит у 30% або 25% на автомобілі з ЄС не стала реальністю.
For the German economy, it was so important that this threat of 30% or 25% on European automotives has been prevented. And the fact that we will now only get 15% on European automotives means that for the German economy, also the economic damage, the economic harm will be manageable.
Тепер, коли податок на європейські авто становитиме лише 15%, економічний збиток буде помітний, але контрольований. Так, він відчуватиметься, але буде керованим і не критичним.
It will be felt, but it will be manageable.
Єврокомісія ще минулого тижня тримала в резерві план Б – контрзаходи на понад 100 мільярдів доларів. Але після підписання угоди цей варіант відкладають. У Брюсселі визнають, тиснути далі сенсу немає.
Today we have also agreed on a 0 for 0 tariffs on a number of strategic products.
Сьогодні ми також погодилися на режим 0 за 0 для низки стратегічних товарів.
This includes all aircraft and component parts, certain chemicals, certain generics, semiconductor equipment, certain agricultural products, natural resources, and critical raw materials.
До нього входять усі літаки й авіаційні комплектуючі, окремі хімічні речовини, деякі генерики, обладнання для виробництва мікрочіпів, окремі аграрні продукти, природні ресурси та критично важлива сировина. І ми працюватимемо над тим, щоби додати до цього списку ще більше позицій.
And we will keep working to add more products to this list. On steel and aluminum, the European Union and the US face the common external challenge of global overcapacity.
Щодо сталі та алюмінію, і ЄС, і США стикаються із загальною зовнішньою загрозою – надлишковими потужностями у світі.
We will work together to ensure fair global competition and to reduce barriers between us.
Ми будемо працювати разом, щоби забезпечити чесну глобальну конкуренцію та скоротити бар'єри між нами.
Tariffs will be cut and a quota system will be put in place.
Мита буде знижено і запроваджено систему квот.
We will also increase our energy cooperation.
Також ми поглибимо енергетичне співробітництво. Закупівлі американських енергоносіїв допоможуть нам диверсифікувати джерела постачання і зміцнити енергетичну безпеку Європи.
Purchases of US energy products will diversify our sources of supply and contribute to Europe's energy security.
Для Трампа ця угода не тільки економіка, це політика.
Ever struck by anybody.
Найбільша угода, яку будь-хто коли-небудь укладав, це правда.
That's right now we have that honor goes to Japan.
Зараз ця честь належить Японії. Ми щойно уклали угоду з Японією, як ви знаєте.
We just struck a deal with Japan, as you know, and we're very close to a deal with China.
Ми дуже близькі до угоди з Китаєм. Ми, по суті, домовилися з Китаєм, побачимо, як піде.
We really sort of made a deal with China. We'll see how that goes.
Є ще багато інших угод, але здебільшого я просто запроваджую тарифи, і це не зовсім угода, але країни платять тарифи.
And we have numerous other deals, and mostly I'm just going to charge tariffs. And it's not a deal per se, but people are going to pay tariffs, and we're doing them at the low end, not the high end, because we don't want to hurt anybody.
Ми встановлюємо їх на нижньому рівні, не на високому, бо не хочемо нікому нашкодити.
Трамп же використовує цей договір не лише як інструмент економіки, а й як аргумент для свого електорату.
This would be the biggest deal if that happens, and it could happen. It should happen. Long and hard.
Мовляв, він єдиний, хто може змусити світ домовлятись на умовах Америки. Китай, Японія, Мексика, а тепер і ЄС – усе лягає у великий пазл.
And I'm very glad to welcome our three speakers, the President of the European Council.
Політично це козир, бо 600 мільярдів інвестицій – це робочі місця, а контракти на американське озброєння – це підтримка військового лобі. І все це подається під соусом «Америка знову перемагає». Але попри гучні заголовки є нюанси. В угоді не прописані чіткі гарантії щодо всіх секторів. Наприклад, фармацевтика, мікрочіпи, зелена енергетика залишаються предметом окремих переговорів. Так само, як питання субсидій для авіації.
It's a giant deal with lots of countries because, as you know, Ursula represents a lot of countries, not one country.
Це грандіозна угода з багатьма країнами, бо, як ви знаєте, Урсула представляє багато країн, не одну країну.
It's not easy for you.
Скажімо так, тобі нелегко, бо це дуже різні країни, великі країни, але одні сильні в автомобілях, інші в сільському господарстві, деякі в обох галузях.
It's because a lot of very different countries, great countries, but some are strong with cars, some are strong with agriculture, some are strong with both, right? You have a lot of different factors.
Так, у вас багато різних чинників.
Невідомо також, як саме контролюватимуть виконання обіцянок з європейського боку і що буде, якщо одна зі сторін порушить умови. Але Трамп вже дав зрозуміти, якщо щось піде не так, тарифи знову піднімуть. Євросоюз купив час, але не перемогу.
The European Union, that would be the end of it.
І років на кілька вперед, щонайменше, більше не доведеться нічого переглядати.
Yeah, we'll go, I guess, a number of years at least before we have to even discuss it again.
Це буде кінець. І ця угода найбільша.
No, that would be the end of it.
Люди не усвідомлюють, але вона більша за будь-яку іншу.
And this is the biggest deal. People don't realize this is bigger than any other deal. We have great countries, great countries.
У нас чудові країни. Я багатьох знаю, як і ви, і ця угода моя найбільша.
I'm familiar with many of them. So are you. And this is really the biggest deal.
Ми, мабуть, найбільші, а вони другі, і коли ми разом, це буде найбільша угода.
I guess we're the biggest out there, and they're the second. And when we come together, this will be the biggest deal.
Аналітики кажуть, угода Трампа з Євросоюзом – це компроміс лише на вигляд. Насправді це перемога політичної сили над бюрократією.
Es bleibt jetzt wirklich abzuwarten, ob deutsche, europäische Unternehmen wirklich mehr in den USA investieren.
Ще належить побачити, чи дійсно німецькі та європейські компанії інвестуватимуть більше у США.
Denn ja, die Zölle sind ja diese leichte Peitsche, die Donald Trump eingesetzt hat, um europäische Unternehmen zu motivieren, um mehr in den USA zu investieren.
Так, тарифи – це своєрідна палиця, якою Трамп намагається стимулювати такі інвестиції. Але водночас верховенство права у США було серйозно підірване останніми місяцями.
Gleichzeitig hat aber die Rechtsstaatlichkeit in den USA in den letzten Monaten so viele Kratzer bekommen, dass ich nicht weiß, ob die deutschen und europäischen Unternehmen es wirklich schwingen, um in den nächsten Tagen ihre Investitionen in den USA zu erhöhen.
І я не впевнений, що європейські компанії будуть готові активно інвестувати в таку країну.
Ich denke, dass auch weiterhin die europäischen Unternehmen eher zurückhaltend sein werden, eher vorsichtig sein werden, weil deutliche Zweifel an der Rechtsstaatlichkeit der USA aktuell haben.
Думаю, європейські компанії залишатимуться обережними, бо сьогодні є серйозні сумніви в надійності правової системи США.
США не просто захистили ринок, змусили найбільшого партнера інвестувати, купувати і мовчати. Питання не в тарифі, питання в тому, хто диктує правила. І влітку 2025-го з гольф-клубу в Шотландії правила знову продиктував Дональд Трамп. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.